Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і поговоримо про візит Зеленського до США і оцей мирний план перемоги, який не показують українцям, але який Зеленський саме показує Конгресу, Джозефу Байдену і двом кандидатам у президенти Сполучених Штатів Америки – Камалі Харріс і Дональду Трампу. І от, друзі, як ви пам'ятаєте, була дуже цікава історія напередодні цієї поїздки до Вашингтону. Володимир Зеленський вирішив зустрітися із кількома представниками ЗМІ і там поділився своїми роздумами, як же ж заманити Російську Федерацію на той майбутній саміт миру, який буде у листопаді. І тоді Зеленський обмовився, от що значить працювати без заздалегідь прописаних сценаріїв, без заздалегідь прописаних реплік. Що ми дуже активно працюємо над цим планом, як же ж заманити Російську Федерацію, і що насправді вже відбуваються зустрічі в онлайн-форматі, і будуть вони в офлайн-форматі. І взагалі десь на початку листопада якийсь попередній план, як нам розмовляти з Російською Федерацією, буде готовий. Ця новина так непогано розлетілася, її першоджерелом було видання «Інтерфакс Україна». І можу сказати, що їхня кореспондентська стрічка, вона була завжди досить фахова. Я особисто знаю пул тих журналістів, які працюють кореспондентами на подібних заходах, і цілком думаю, що людина була професійна і написала 100% те, що і сказав Володимир Зеленський. Але потім трапилося найцікавіше. Речник Зеленського Нікіфоров почав спростовувати, що насправді Зеленський не те мав на увазі. Довелося цю новину там виправляти «Українській правді», а із сайту «Інтерфакс Україна» вона взагалі зникла. Чому так? Тому що, ви розумієте, Зеленському дуже потрібно було їхати до Вашингтону без оцього шлейфу якихось там перемовин і домовленостей попередніх із Російською Федерацією і показати, що він молодець, красавчик і переможець саме в Вашингтоні. Але дивіться, є такий дуже важливий нюанс. Я дуже рада, що Зеленський сказав, що є якісь розмови і офлайн, і онлайн, тому що всі ми розуміємо, коли Угорщина переможно заявила, що тепер нарешті буде качати знову нафту російську, але вже не через Лукойл, а через свою компанію, то, очевидно, тут не обійшлося без онлайн-перемовин, де брали участь і представники Російської Федерації. Коли ми говоримо про цю нову таку схему Неорос Укренерго, де Україна буде там буцімто говорити про азербайджанський газ. Ну, давайте ж говорити і Б, що цей азербайджанський газ насправді буде російським газом, про який просто буде перекачувати така країна, як Азербайджан. Так от, Зеленський хотів показати себе великим таким миротворцем, красавчиком і просто голубем миру у Вашингтоні. Повіз він туди свій мирний план, хоча уже, до речі, за свіжими даними, от як пише видання Bloomberg, деякі західні союзники, які ознайомилися з цим попереднім планом, скоріше побажань, а не кроків миру реального, сказали, що президенту треба трошки збавити свої очікування і обороти, і, очевидно, не все наші західні союзники дадуть, що хотіла б Банкова. І з того, що дуже б хотілося Банковій, он озвучив Андрій Єрмак, він сказав, що нам дуже хотілося б, щоб в плані перемоги України містився пункт про запрошення України стати членом в НАТО. І що насправді це і є частиною буцімто плану перемоги. Дуже прикольно, що це заявив саме Андрій Єрмак, а не Володимир Зеленський. Очевидно, саме Єрмак теж хотів би бути таким голубем міру. Я розумію, для чого це потрібне нинішній Банковій. Вони могли потім, якби це запрошення трапилося прямо тут і зараз, вийти до українських громадян і сказати: друзі, ну і що, що в нас там левова частина Донбасу вже або у вогні, або перебуває в окупації. Ну і що, що в нас кожного дня обстрілюють і Харків, Суми, і Запоріжжя кілька днів обстрілюють кабами. Друзі, у нас є запрошення до НАТО, тому закрийте свої писки, ваш президент красавчик і молодець, ідіть на наступні вибори і голосуйте. Тому складається таке враження, що це не зовсім план перемоги України у війні над Російською Федерацією, а скоріше план ймовірної перемоги Зеленського на виборах удруге, ну, коли ці вибори будуть. Із того, що Зеленський от заявляє у Вашингтоні, він там розповідає про те, що ой, у нас такий план, що от 100% ми вже ближче до миру, ніж багато хто думає. Ми ближче до завершення війни. І знаєте, якби це сказав не Зеленський, можна було б повірити. Але ми пам'ятаємо його слова зразка 2020 року, коли президент Зеленський виходив і публічно говорив, що я уже завершив війну у своїй голові, у моїй голові ми вже не воюємо з Російською Федерацією. Якщо це такий самий мирний план перемоги, то хотілося б, щоб він пояснив його пункти не якимось конгресменам у Вашингтоні, яких більшість українських громадян не знає, не західним ЗМІ, які потім можуть викрутити і написати це в своєму ключі, як їм подобається, а саме українському суспільству.
Ну і найцікавіше, знаєте, Зеленський же намагається показати своїх улюбленців, своїх фаворитів, і дуже показово, що на завод, який виробляє нам 150 міліметрові снаряди, він повіз свого любімчика нового, якого звати Іван Федоров, це керівник ВЦА Запорізької. І от вони там стоять, фоткаються. Очевидно, так Зеленський хоче показати тих менеджерів, які йому подобаються. Знаєте, коли ти дивишся на такі фотографії, то абсолютно не випадково, що оця інстаблогериця, яку вони найняли заради піару зеленої команди, Аліна Шаманська знімала перше своє пілотне інтерв'ю саме з Іваном Федоровим. І саме у нього питали, чому ж він такий успішний, чому ж ви така діва за гороскопом, чому ви такий сексуальний, і в чому секрет, що у вас така вага в часи повномасштабної війни. Так от, поки він фоткався зі своїм любімчиком на заводі, який виробляє нам 155 мм, вони, мабуть, не прочитали позаду дуже важливе послання. Там висів такий плакатик, що взагалі-то війни виграються не на полі бою, а на заводі, який виробляє цю зброю. І тому Зеленському варто було б менше піаритись, а подумати, а що можна саме зараз зробити в Україні, щоб таких заводів було більше і щоб вони були захищені. Тому що дуже показово, поки ви фоткаєтесь з Іваном Федоровим, Російська Федерація, її армія придумала, як можна обстрілювати щільніше місто Запоріжжя, де, ми розуміємо, якраз і знаходиться велика частина виробництва. Ну, так історично склалося, що місто Запоріжжя у нас промислове, і там мешкають і працюють люди, у яких є хист до такої праці. Тому про це треба думати, як оберігати те, що у нас уже є, і як сприяти тому, щоб у нас цих виробництв було більше, щоб у нас було кому виробляти, щоб після цих обстрілів велика частина людей із хистом інженерів не поїхали з міста Запоріжжя, рятуючи свої сім'ї і своїх дітей. Так от, поки Зеленський там розповідає і надіється щось там вициганить для того, щоб потім махати цим на свої виборчі прапори, рано чи пізно все одно ж ті вибори будуть. Найгірше, що про реальні якісь плани перемоги, завершення цієї війни, завершення, скоріше, цього етапу війни, розповідає нам абсолютно не український президент, а президент Чехії, колишній натівський генерал Петр Павел.
От він знову вийшов і сказав, що треба дивитися на світ реалістично. І зацитую, що він сказав у своєму інтерв'ю свіжому. Наймовірнішим результатом війни буде те, що частина української території тимчасово опиниться під російською окупацією. Вважає президент Чехії, що така тимчасова ситуація може тривати роками. Так от пан Зеленський мав би про це говорити. Говорити зі своїм суспільством про реальні плани перемоги. І про те, як же ж він продасть українському суспільству те, що у нас величезна частина Запорізької, Херсонської області і Донбасу будуть в окупації, і це на роки. А що президент буде робити, щоб Російська Федерація не напала знову через 2 роки? Про який мир насправді йдеться у роті президента? Чи це так, приманка для цільової аудиторії найтупіших? Що нам президент буде розповідати у наступних своїх новорічних зверненнях? А то складається враження, що президент не виріс із того новорічного звернення, як ви пам'ятаєте, він його зачитував перед дітьми, яким було по 5-6 років. Ну, а найважливіше одне. Я дуже чітко бачу, яку таку надзвичайно цікаву комунікаційну тезу головну придумала команда оцих всіх політтехнологів, піарників і речників Зеленського. Останнім часом вони постійно, як попугаї, і Зеленський, і Єрмак, і всі інші повторюють, що от якщо ми щось там підпишемо з Росією, це не буде схоже на Мінськ-3. Так от хочу нагадати, що ці самі мінські папірці Петро Порошенко не підписував особисто. Але трапилося так, що вони намертво приклеїлися до нього. І ті папірці, які хоче так підписати нарешті із Росією Володимир Зеленський, цілком ймовірно, не він буде підписувати своїми руками. Але 100% той не дуже добрий сценарій для України буде чітко асоціюватися саме із ним. Зеленський може забути про ті часи, коли він був всенародним улюбленцем, коли за нього проголосувало 73% українських громадян, але не усіх, а тих, хто дійшов на вибори у другому турі президентських виборів. Можна про це навічно забути. Тому що тепер доведеться відповідати на чутливе питання і чутливу інформацію. А як же трапилося так, що наші території будуть лишатися в окупації Російської Федерації і, ймовірно, будуть перебувати там на роки. А найцікавіше, що дуже часто ті люди, які втратили щось в окупації, або лишилися в окупації, або ледве втекли з цієї окупації, якраз таки вибирали Володимира Олександровича і його партію «Слуга народу». Тому цій партії і президенту варто уже серйозно говорити саме із своїм українським народом. Тому що дуже класно, коли якісь там пункти мирного плану друкує видання Bloomberg і Time. Але ми розуміємо, що ні Bloomberg, ні Time не житимуть у поствоєнній Україні. Тут житимуть і ладнатимуть своє поствоєнне життя з урахуванням нових реалій і нової лінії фронту якраз таки українці. І тому з ним варто поговорити. А надія на те, що українці щось там проковтнуть, їм можна продати якусь обіцянку, або можна буде наїхати на наших західних союзників, що от ми поїхали в Вашингтон і разом з Єрмаком просили НАТО, а нам не дали. Можна про це забути. Тому що наші західні союзники дуже чітко показали, що вони не довіряють Зеленському. І оцей візит Зеленського якраз таки на той завод, який працює зараз на потреби війни в Україні, дуже чітко показав пріоритети Зеленського, кого він вважає своїм фаворитом, і викликає хіба жаль. Жаль за втрачені можливості і за те, що концентрована влада у руках таких профанів, як Зе-влада, призводить до найгірших результатів. Всім дякую за увагу. Це були короткі попередні роздуми. Що там насправді Зеленський представив, я думаю, ми розберемося наступні дні, коли це буде оприлюднено вже більш чітко у західних медіа. А зараз поки слідкуємо за інформацією та оновленнями, які приходять якраз таки із Вашингтону. Всім дякую за увагу. Це був проект «Без цензури». Я Марина Данилюк-Ярмолаєва.